Добрий день, гості мого каналу. Сьогодні приїхали на поле, де посіяні чотири гібриди кукурудзи в нас. Е, Вчора були, позавчора верніше, були на кукурудзі Піонер і були дуже здивовані тим, що вона така чахла-чахла. І оце тільки недавно зацвіла, але вже там по два качана сформовано. Навіть даже по три є. Так, густота, що там сімдесят дві, тут сімдесят п'ять тисяч. Так, тут у нас оце посіяна е, Д К триста п'ятнадцять. Так, отакий фон її. Ось бачите, мишієць пішов. Дощі пройшли. І що я вам скажу, що тут, мабуть, більші дощі були, ніж в цьому, ніж під селом. Там, де я позавчора був, бо отут серединка була така сухенька. Воно то постікало тут. Так, ну вологи налиться качанам е, предостаточно, я думаю. Навіть уже як і не буде дощу, все, вона вже своє одібрала. Так, оце дивіться. Посохло, бачите, листя, нехватка азоту. Оце в триста п'ятнадцять така біда. На тридцять дев'ятій не видно, хоча удобрення вносились всі однакові, що тут, що там. Так, що вона тут? Ось дивіться, по два качана. Ну, другий тут, звісно, вже не буде. Отаке. Тут по вісімнадцять рядів, отакі качанчики. Вже, бачите, особливість його. Ще він не налився, а вже, бачите, клониться. Я там йшов, так є, вже понаклонялися донизу. Уже скидати вологу. Так, ну, качанчики, в принципі, такі, як і на Піонерові. Так, ну, виламувати не будемо ламати. Так, тепер подивимося різницю між е, Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Тут вона тут трошки далі. Тут і бур'яну трошки більше. А що воно так? Одними гербіцидами бризкало. Ось дивіться. Ось бачите, за що я говорив. Ось уже, ось уже бачите, наклонився донизу. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Ну, можливо, тут койде. Ось бачите, дивіться, де тут вон рядом, де нема зернини, ось уже який качан. І другий сформований, і клониться донизу. Так, ідемо дальшенько.
Щоб уже точно, щоб ми попали на тридцять дев'яту. Бо воно тут, можливо, в Д К триста п'ятнадцять засипали наверх, трохи там було тридцять дев'ята вже. Так. Ну, тут я дивлюсь, що, мабуть, мішана ще. Ще мішана, ще підемо далі. Тут і донизу чогось і бур'янистіше воно пішло. Так, ось бачите, тут і бур'яну більше. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Вона нижча, нижче. А чого вона нижче? Качани тут ще тільки-тільки-тільки наливаються. Оце дивіться, який качан рядом. Ну, що з нього буде тут? Нічого з нього не буде. Ну, як кажуть, курчат то по осені считають. Ну, уже на даний момент я бачу, що ну, тридцять дев'ята не переб'є піонера. Ми піонера ніколи не сіяли, це в цьому році нам трошки предложили. Ну, оце так. Вже, в принципі, запилилась. Запилилась вона. Можна отак тридцять дев'яту розмотаємо. Да. Запилилась вона доверху. Так, що я не бачу я тут поки місць ні тлі, ні метелика. Так що будемо далі наблюдати. Ось дивіться, ось дві рослини стоять. Ось, е, як по висоті ось і видно. Оця ось рослина вища і ось ця рядом вища. Це Д К триста п'ятнадцять. Подивіться, які тут качани. Ось, і другий. Рядом ось тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Що це за херня? Я не зрозумів. Так. І ось дивіться, триста п'ятнадцять. Це ось тридцять дев'ята. Ну, не знаю. Не знаю, що воно покаже. Так, зараз поїдемо до нашого Раджеті. Ось дивіться, ось теж триста п'ятнадцята, ось викинула два качани. Два качани. Ось тридцять дев'ята. Що це таке?
Хм, Це тридцять дев'ята. М, Не знаю. Хоча сімено все оригінальне. Ну, побачимо. Так, ставлю на паузу. Зустрінемось на Раджеті. Так, до Раджеті не дійшли, бо далеко йти. В принципі, е, що й- зайшли на тридцять сім тридцять, Д К С тридцять сім тридцять. Теж дивіться, такий качанчик, як у Д К триста п'ятнадцять, вже запилився, навіть, можливо, й більший. Ось дивіться, є по два ФАО тут. Раніше там, по-моєму, двісті вісімдесят. Ну, зацвіло все воно одинаково. Ну, качани доволі непогані. Я думаю, що навіть краще, ніж тридцять дев'ята. На рівні С Д К триста п'ятнадцять. Так, е, що я вам скажу? На даний момент піонер так саме краще, піонер П дев'яносто сімдесят чотири саме краще виглядає на цю дату. Ну, ось дивіться. Все, височенька, все. Так, дякую всім за увагу. Про Раджеті зніму, викину, мабуть, отдель, е, отдельне відео. Там походимо по ньому, там в нього посіяно майже тринадцять гектарів. І подивимось. Так, дякую всім за увагу, до побачення.